Вітаю на телеканалі Кременчук. Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги. Коротко про головні події дня. День добровольця відзначили у Кременчуці. Льотний коледж на бюджетній основі навчатиме майбутніх поліцейських. У пари кенгуру Бені та Іванки народився первісток. В деталях вже за мить.
Сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. З цієї нагоди кременчужани вшанували пам'ять усіх українських патріотів, які у дві тисячі чотирнадцятому році першими встали на захист цілісності нашої держави. Доброволець Антон Астаф'єв пригадує, що саме спонукало його кілька років тому взяти на себе перший удар російського агресора.
Не мог оставаться просто равнодушным.
Не міг залишатися просто байдужим. Там війна, а я що буду вдома сидіти? Я ніколи не служив, а в чотирнадцятому році почалася війна, і я вирішив своїм обов'язком піти за Україну. Був у сороковому батальйоні «Кривбас», пройшов Дебальцеве, отримав поранення. Після поранення дослужував. У шістнадцятому році знов пішов, підписав контракт.
Добровільно пішов у пекло важких боїв і полковник Олександр Щербина.
Спочатку я був заступником командира батальйону, потім став командиром батальйону і закінчив службу вже заступником командира бригади. Була моя робота – готувати людей до бою і вести бій. Буде потреба, якщо буде тяжко, важко, то обов'язково вернемось.
Кременчуцьких добровольців нагородили медалями за оборону рідної держави. Саме завдяки цим сміливим людям вдалося зупинити ворога і дати змогу озброїти армію. Добровольці – це також і волонтери, і механіки бойових машин, і медики, усі, хто допомагав українській армії. Серед нагороджених лікар Ростислав Зауральський, який доставляє компоненти крові нашим захисникам у зону бойових дій.
Мы перевезли.
Ми перевезли більше ніж чотириста літрів крові. Я зустрічався з представниками НАТО медичного сектору. Їх вже зацікавили наші розробки. На жаль, це ті розробки, які були випробувані на полі бойових умов. І тому вони цінні. Тому що це не теорія, на жаль, це практика.
Присутні вшанували хвилиною мовчання усіх героїв, які віддали життя в боротьбі за Україну. На чолі з міським головою Віталієм Малецьким громада поклала квіти до пам'ятного знаку героям АТО.
Ми прийшли сюди, щоб привітати добровольців зі святом, а також вшанувати пам'ять загиблих добровольців і подякувати їм за те, що вони не пропустили загарбника до моєї родини, до мого дому.
Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету переведений в структуру Міністерства внутрішніх справ та стає філією Харківського національного університету внутрішніх справ. Про це стало відомо сьогодні у міському палаці культури під час профорієнтаційного заходу, що проводили харків'яни для кременчуцьких випускників.
Позиція нашого міністра внутрішніх справ, що повинні з'явитися сили авіаційної підтримки Міністерства внутрішніх справ. Тому тут будуть готувати фахівців, ну, для всього міністерства, і для прикордонників, і для національних гвардійців, для поліції, для Ем Че Ес. Тобто це широкий спектр. І саме головне, що це зовсім іншої якості будуть літальні апарати.
Тобто Харківський національний університет внутрішніх справ відкриє у Кременчуцькому коледжі свій факультет.
Ми говоримо зараз про сорок бюджетних місць для саме юридичного факультету на базі льотного коледжу. Це будуть бюджетні місця, це дуже важливо. Це інвестиції державні в розвиток освіти в місті Кременчуці, в розвиток саме міста Кременчука. Для дітей це можливість здобути вищу освіту, не виїжджаючи з свого міста, мати можливість вже йти працювати після там першого чи другого курсу в патрульну поліцію, це буде зараховуватись їм як практика і переводитись на заочну форму навчання, тобто продовжуючи служити в патрульній поліції, продовжувати здобувати юридичну освіту.
Харківський національний університет внутрішніх справ має довгу історію та сталі традиції.
Університет в Харкові готує кадри понад сто років, саме українські правоохоронні кадри. Розпочав цю роботу в сімнадцятому далекому році, от, тобто понад сто років. Да. І можемо готувати, вважаю, що і тут кадри такі ж самі правоохоронців українських.
Такі зміни – потужний поштовх до розвитку вищої освіти у Кременчуці.
Одна з позицій, чому ми саме підтримуємо цей напрямок співпраці, це те, що місто Кременчук будуть спрямовані інвестиції. Інвестиції в розвиток матеріально-технічної бази нашого льотного коледжу, який входить в структуру ем ве ес. Вчора була постанова Кабінету міністрів.
На профорієнтаційному заході курсанти та викладачі Харківського університету демонстрували різноманітні спецприлади та обладнання для поліцейських, такі як металошукач, детектор брехні, фотоснайпер.
Прилад називається фотоснайпер. Старого зразку, ще за радянських часів використовувався для потайної зйомки. Цей прилад він дозволяє без тремору в руках так, сфотографувати на велику відстань. Це ось металодетектор. Металеве, будь-яке металеве знаряддя відразу буде зафіксовано так, цим приладом.
Мер міста Віталій Малецький особисто випробував деякі прилади на собі.
Металодетектор так, реагує на будь-який металевий прилад.
Це у нас спецодяг К З Р Н. Ми це використовуємо на масових заворушеннях при підготовці футбольних матчів.
Для чого лак для волосся тут?
Лак для волосся – це якщо, наприклад, брати сліди від правопорушника і його розпилюють, наприклад, на сніг і беруть відпечатки.
Ага. Тобто це робиться відбиток від е, підошви і за допомогою цього лаку.
Да. Да, так.
А, Геннадій Федорович, отак, бачите, як швидко.
Дехто з кременчуцьких абітурієнтів вже твердо вирішив вступати до Харківського університету.
Нас цікавить психологія в цьому університеті. Ми хочемо бути кримінальними психологами. Зараз ми навчаємося в одинадцятому класі. Ось, будемо подавати документи.
Ми будемо поступати на третій факультет охоронну діяльність. Я думаю, тому що це потрібна професія нам та людям.
На сцені студенти та курсанти довели те, що навчання у Харківському університеті – це не тільки пари, екзамени та заліки, а ще й активна участь у різноманітних та цікавих заходах. Вони грали на барабанах, танцювали та співали. Тож сподіваємося, що кременчуцька філія Харківського елітного вишу навчатиме тих, хто дійсно прагне захищати наше місто та зберігати безпеку і спокій громадян України. Вікторія Пальчик, Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні найстаршому чоловіку Кременчука Павлу Євдокимовичу Шестакову виповнилося сто років. Поважного ювіляра зі святом привітав міський голова Віталій Малецький.
Добрий день, Павло Євдокимович, доброго дня, вітаємо вас. Прийшли від громади нашої Кременчуцької привітати вас з днем народження, з юбілеєм сторічним, з серйозним таким результатом. Знаємо, що ви сорок років пропрацювали в зеленому господарстві, робили все для того, щоб місто було гарне, зелене, дерева саджали, кущі, які зараз квітують і кременчужан радують, і чисте повітря дають. Тому саме от сквер Бабаєва, як він сучасний, вам така вітальна адреса. Передаємо тут з віршем, з фотографією. І вашій родині вам е, така е, наша стипендія п'ять тисяч гривень тут в конверті, вже гроші, не картка. Беріть там, може, зберете родичів, пригостите їх.
Окрім того, відповідно до міської програми «Турбота», як столітній житель міста щомісячно Павло Євдокимович отримуватиме стипендію у розмірі одна тисяча сто гривень. Павло Євдокимович більше сорока років працював в зеленому господарстві міста. Його руками озеленювався парк миру. Саме в спілкуванні з природою рідні ювіляра і вбачають секрет довголіття.
Дедушка у нас всю жизнь проработал на улице, он занимался зеленым хозяйством.
Дідусь у нас все життя пропрацював на свіжому повітрі, займався зеленим господарством.
То есть он разговаривал с деревьями, с цветами, и от этого набирал силы.
Він розмовляв з деревами, квітами.
И мне кажется, что это помогло ему в жизни.
Від цього набирався сил. Мені здається, що це допомогло йому у житті, так як він пройшов три війни, голодомор.
А так как он прошел три войны, голод и все остальное, то у нас, наверное, один в городе остался такой человек.
Він, мабуть, один у нас в місті такий залишився.
Но он очень добрый, он заботливый, он работал до восьмидесяти пяти лет.
Він дуже добрий, турботливий, працював до вісімдесяти п'яти років.
Привітали ювіляра і члени спілки ветеранів Автозаводського району. І, звісно ж, усі гості зробили спільне фото на довгу і добру пам'ять. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із настанням весни комунальники активно взялися упорядковувати місцеві зони відпочинку. Сьогодні у сквері Бабаєва працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» проводили аерацію земельних ділянок. Це робиться для того, щоб вже зовсім скоро кременчужани могли милуватися красивим зеленим газоном.
Це робиться розчісування газону від старого дерну, робиться прокалування дірочок, щоб газон дихав. Після аерації ми додаємо добриво, і після цього добрива через місяць починає дуже рясно рости трава.
У парку Ювілейному озеленювачі працювали на клумбах та розв'язували туї. Перед зимою зафіксувати гілки хвойних дерев було необхідно, відзначають працівники благоустрою.
Це туї смарагд, перезимували добре. На зиму ми обв'язали туї для того, щоб якщо буде на випадок снігу, щоб не заломлялися гілочки.
Також комунальники зауважують, трапляються, на жаль, випадки, коли у парках та скверах містяни крадуть гарні зелені насадження.
Звертаюся до всіх кременчужан, гостей міста, будь ласка, ведіть себе достойно, кажуть, культурно у місцях відпочинку. Це робиться для вас, для всіх. І не виривайте, не калічте дерева. Якщо побачили випадок якоїсь крадіжки, то повідомляйте в інстанції потрібні. Не будьте байдужими.
Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже місяць від одинадцятого лютого кременчуцькі копи контролюють швидкісний режим на трасі М двадцять два Полтава-Олександрія за допомогою лазерного радару «Трукам». Працюють правоохоронці між тридцятим та сто шостим кілометром. Саме цю ділянку дороги обрали не випадково, вона вважається аварійно небезпечною. За минулий рік тут сталося одинадцять Д Т П з потерпілими, у яких загинуло троє людей. Про відео та фотофіксацію водіїв попереджають відповідні знаки.
За місяць за швидкісним контролем автомобілів патрульні поліцейські винесли близько п'ятдесяти постанов. Даний прилад має захист від видалення відео та фотозапису. Кожний екіпаж, котрий працює з трукамом, має при собі дозвільні документи, а саме свідоцтво та експертний висновок.
Сьогодні до обіду патрульні поліцейські зафіксували трьох порушників швидкісного режиму.
Ваша швидкість руху вісімдесят один кілометр на годину.
Когда я на, на кому?
На розстоянні, на відстані сто шістнадцять метрів. Відповідно до частини першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за перевищення швидкісного режиму настає Коли водій перевищує швидкість більше, чим, чим на двадцять кілометрів на годину.
Постанови оформлюють одразу на місці події. Штраф складає двісті п'ятдесят п'ять гривень за перевищення на понад двадцять кілометрів на годину і п'ятсот десять, якщо швидкість більше допустимої, на п'ятдесят кілометрів на годину. Максим, водій, який порушив правила дорожнього руху, свою провину не заперечує.
Все правильно вони роблять. Ми на них сподіваємось, що вони будуть гарно працювати. Я їхав, мені показали, що я не встиг швидкість скинути. Тут згори важко швидкість допустиму утримувати.
За допомогою прибору «Трукам» можливо визначити швидкість автомобілю на відстані до тисячі двохсот метрів. За допомогою лазеру у потоці автомобілів фіксується конкретний автомобіль і можливо дізнатися саме його швидкість.
Спеціальним сигналом е- прибор повідомляє, що даний вказаний автомобіль порушує швидкісний режим. Коли стає чітко видно номерні знаки, робиться фотознімок.
В середньому за день фіксують близько п'ятнадцяти перевищень швидкості.
Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Бережіть себе та оточуючих.
Ірина Серьогова, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
У пари кенгуру Іванки та Бені народився первісток. Сумчасті породи валабі Бенето мешкають у Кременчуці вже три роки, але до цього часу потомства не мали. Тож для господарів поповнення в сумчастій родині стало справжнім сюрпризом.
Очень долго мы ждали, когда появится наши кременчуцкие
Дуже довго ми чекали, коли з'явиться наше кременчуцьке кенгуря.
В этом году уже получилось, что есть знаем, мальчик или только ушко показал
А в цьому році вже так вийшло, що є у нас малюк. Ми ще не знаємо, хлопчик це чи дівчинка, тому що він тільки вушка показав із маминої сумки. Так цікаво вийшло. сьомого березня ми вперше побачили, що в сумці в неї щось ворушиться, що там є якесь життя. І восьмого березня вже почали слідкувати, і малюк показав свою голівку, побачив наш світ, а ми побачили його.
восьмого марта уже начали следить,
Мабуть, таким чином Іванка хотіла привітати усіх жінок України з восьмим березня.
восьмого марта свою
Ці екзотичні звірі вирізняються, так би мовити, прихованим періодом вагітності. Побачити малюка можна лише тоді, коли він сам визирне із сумки.
заключается интересности вот этих животных, рождается,
Особливість цих тварин в тому, що народжується зовсім маленьке дитинча. Це ще не розвинена маленька тварина, яка може знаходитись у сумці два, три, чотири місяці, і ми його не будемо бачити.
которая
Побачити дитинча можна вже тоді, коли висунеться з сумки кенгуруня. От зараз наступили в житті дні, що він активно визирає.
видно.
Зараз кенгуреня вже робить активніші спроби знайомитися з оточуючим світом. Втім, мама Іванка неохоче демонструє свого первістка. У сумці маля проведе ще два-три місяці, допоки не почне самостійно пересуватися. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у відділі абонементу Центральної міської бібліотеки розпочався цикл заходів «Цікаві історії із записників музею». Напевно, не всі кременчужани знають цікаві факти, обряди, традиції, свята свого міста. Проте тепер усі мають можливість дізнатися це.
Сьогоднішня тема – це календарні свята, які були характерні саме для Кременчука. Тобто не такі, що для всієї України, для всієї держави, а саме для Кременчука. І таким чином хочу поділитися із кременчужанами, як же все-таки наші земляки сто, сто десять, сто двадцять років тому проводили ті чи інші свята у себе в місті.
Кременчук має багато історій, які цікавлять кременчужан. Минулого року Центральна міська бібліотека разом з краєзнавчим музеєм започаткували проєкт «Відчуття міста». В рамках цього проєкту проводились краєзнавчі екскурсії містом.
Дивлячись на те, скільки кременчужан цікавиться історією свого міста, коли ми проводили ці екскурсії, ми бачили, скільки людей у нас збиралося. Ми заповнювали вулицю, ми не могли проходити, машини зупинялися, коли ми йшли на ці екскурсії. Тому в цьому році ми вирішили до цього проєкту «Відчуття міста» ще започаткувати цикл «Цікаві історії із запасників музею».
Історія перша. Свято щучого хвоста. Цей захід проводили у вівторок масляного тижня. Рибалки приносили великий улов та виставляли на огляд. Потім риба, зазвичай щука, яка отримувала звання найбільшої, виставлялася на аукціон. На відміну від звичайних аукціонів, де платив лише той, хто назвав найбільшу суму, тут кожен названу суму зразу опускав у бриль. Всі отримані гроші йшли на благодійність. Відтоді щука для кременчужан має особливе значення.
Оця чудова скульптура, весела, грайлива, забавна, вона додала родзинки нашому місту, а все починалося із свята щучого хвоста.
Також на заході розповіли багато інших історій, які були цікаві як і дорослим, так і малим.
Я корінна кременчужанка, і я дуже цікавилась історією Кременчука ще раніше. Я бачила Кременчук післявоєнний, бачила його розрушений, бачила, як він відбудовувався. Тому мені, мені це дуже цікаво. Я вважаю, що такі заходи необхідні для нашої молоді і для людей, які згадують своє минуле.
Мне тут да, очень сильно.
Мені тут дуже подобається. Тут цікаві історії. Мені найбільше сподобалась історія про школярів та про свято щуки.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький «Кремінь» зіграв черговий контрольний поєдинок у рамках підготовки до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Ігоря Столовицького вдруге зустрілися із Житомирським «Поліссям». Нагадаємо, тиждень тому матч між цими командами закінчився результативною нічиєю чотири чотири. Двобій відбувся на заміській тренувальній базі під Полтавою у селищі Копили. Перший тайм гри пройшов у абсолютно рівній боротьбі. Обидві команди намагалися тримати м'яч і особливо небезпечних моментів не створили. Щоправда, кременчужани так і забили. За гру рукою у штрафному майданчику арбітр зустрічі на сорок четвертій хвилині призначив одинадцятиметровий удар у ворота Полісся. Пенальті чітко реалізував кращий бомбардир Кременя Костянтин Черній. Тож на перерву суперники пішли за мінімальної переваги наших земляків один нуль. А ось у другому таймі забивали тільки житомирці. Спочатку на шістдесят першій хвилині після флангової атаки нападаючий Полісся головою з близької відстані відправив м'яч у сітку воріт Андрія Олійника. А за десять хвилин до закінчення основного часу наші суперники вийшли вперед, скориставшись непевними діями захисників Кременя у власному штрафному майданчику один два. Підопічні Ігоря Столовицького мали можливість уникнути поразки, але не реалізували свої нагоди. Артем Козлов пробив із кута воротарського майданчика вище воріт, а Костянтин Черній з убойної позиції влучив у голкіпера житомирської команди. Поразка один два. Варто зазначити, що кременчужани мали лише три заміни. Після мікротравм відновлюються Лактіонов, Задерецький, Сидоренко, Піскун та Мурашов. До того ж команда працює у режимі серйозних фізичних навантажень. Натомість суперники зіграли фактично двома складами. Наступний контрольний матч наші земляки зіграють вже у неділю, сімнадцятого березня, у Кривому Розі проти місцевого Гірника. Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну без опадів погоду. Вночі температура становитиме нуль плюс один, вдень плюс три плюс п'ять градусів. Це вся інформація на цю годину, тож побачимось вже завтра. Дивіться телеканал Кременчук, з нами ви завжди у центрі подій.